О, ось вона. Бачиш? Залікова. Малий сьогодні чемпіон. Ну, це такий десь кіло триста, мабуть. Дуже гарний судак.
Може бути.
По суті, ось тут кладовище тільки розпочинається. Далі воно йде під воду. І от саме тут ми ловимо щуку з човна. А ось тут вже починаються кістки. Ось раз кістка, ось два, ось три фрагмент людської кістки. Ось тут взагалі чітко видно фрагмент кістки. Ну що, отакі щуки тут клюють. Ну що, друзі, сьогодні ми будемо працювати на бакоті, а основна ціль – це знайти щуку. І просто подивіться, як сильно впала вода. В минулому році ми стояли аж під тим очеретом. Зараз води просто немає. Взяли сьогодні з собою юнгу. <laughs> Малий вже половлює судачків. Ну а ціль на сьогодні незмінна – це щука.
Как будто маленькая мышь.
Є, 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 щука. Сіла. Сіла. Ну нарешті. Дивись, як головою мотиляє. О, ось вона. Бачиш? Залікова. Залікова. Супер. Ну така кілошечка плюс-мінус. Сантиметрів за п'ятдесят, я думаю. Так, ну це вже добре.
вісім тридцять два.
М?
вісім тридцять два.
Угу. Іди сюди. Ось яка різна. Та тихо ти. Відпущу, відпущу. О, іди сюди. Огонь. Ну що, першу взяли. Так, це в нас кілошечка. Це в нас кілошечка. Жека клюнула десь метрів з п'яти-шести. Приблизно. Давай. Зараз заміряємо. І будемо відпускати. Ось таких нам в турі треба побільше.
Вот он, пятьдесятка. Держи.
Ага. Так. шістдесят, друзі. п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Ну що, перша на сьогодні взята. Відправляється додому. Ай, побігла.
Перша щучка в нас взята. Взята вона на Swimming Ripster. Приманка чотирьохдюймова, трошки вкорочена, на джиголівці десять грамів. Поки що покльовок у нас небагато, а вдалося зробити одну клюваку десь з п'яти постановок. А є вірогідність, що в цьому році щуки стало значно менше в цих місцях. Частина її сміливо могла піти в водосховище, частину могли виловити. Але те, що щука тут є і її необхідно ловити, це факт. Єсть! Ух ти що! Я тільки відвернувся на Жеку, ай, зійшла. Зійшла прямо під поверхнею вже. І клюнула щука. Дивіться, які порізи на приманці. Ну, дуже гарна покльовка. Сподіваюсь, там все буде видно. Дуже круто клюнула. Я тільки відвернувся, Жека там на паноптікс дивиться. Я дивлюся в екран, відчуваю в руку. Лусь! Дністровська щука мені дуже подобається з двох причин. А, по-перше, вона дуже сильна. А, тут вона навіть сильніша, ніж на Дніпрі і на Десні в наших краях. Коли вона лупить, це просто подача така, що з кросівок випригуєш. Ну і по-друге, а, через а, таку прозору зелену воду вона тут має максимально крутий відтінок, окрас. Дуже гарна. Дуже гарна, дуже сильна. І щуку тут ловити одне задоволення.
Ладно,
Було що це.
что непонятно, да?
Та слабенька що це. Не щука, щука гасить так, що пипец просто. Забирает палку. О, а оце щука. А оце щука, тільки про щуку сказав. Ну так, пропусти мене на ту сторону. Вимотуйся. Там у нас конкуренти стоять, не хочеться палити. Ні, тут сюди мене.
Что подожди, ну не не
Пусти. О, бачиш? Залікова. Залікова щучка. От те, що я вам, друзі, і казав. Щука тут гасить просто неймовірно. Ви бачили цю покльовку? Це ж просто піпець. Це просто піпець. Дуже вона тут сильна. Так, все. сорок вісім, залікова. Біжи.
Знайшли невеличкий пупок. Давай трошки менше зробимо, покажемо, щоб ви розуміли. <laughs> Глибини осторонь від цього бугорка двадцять, двадцять п'ять, тридцять метрів. А тут глибинка десять, дев'ять. І ось ми зараз вийшли на цей бугор і спробуємо когось зловити. А в літній час судаки дуже полюбляють а, такі бугри. І а, на ехолоті ми бачили декілька таких судачків.
Ну тут вже щось хороше сіло.
А ну давай подивимось. Щось Захар впіймав.
Наверно, щука.
Ну, я думаю, що це судак. Ні-ні. Давай. Давай. Потрошки, не спіши, не спіши. Ого. Ого. Щось малий втащив реально гарно. Дивись.
Так даже не було удара, просто наче зацепилось.
Підсіло?
Да, просто наче зацепилось і все.
Ну давай потрошки, не спіши. Це судак.
Да.
Не спіши, не спіши. Давай. Давай, давай сюди. Ох ти що.
Ух.
Ну що, я тебе вітаю, красавчик. Давай пітюню.
Раз почти такое, як ви хотіли.
<laughs> Ну якраз такого ми і хотіли. Та ти що, це за сьогодні самий крупний судак.
Да.
Ще й в тебе. Дивіться, друзі, поставив Захару мікрушку маленьку, це двохдюймовий грабстер Ланкер Сіті.
Ну, це.
Поставив для того, щоб малий заробив якомога більше покльовок. Ну і бачите, обловив нас всіх на мікруху аж бігом. Ось так воно і буває. Молодець, вітаю, красава. Це такий десь п'ятдесят п'ять сантиметрів. А ну, дивись. Бери його ось так під жабру, дивись, пальчики просовуєш, два пальчики.
Угу. Угу.
І, і отут одним притискаєш своїх ті два пальця, поняв?
Угу.
Отак, да. Тримай міцно, може вириватися, але тримай, давай палку. Та ви що, ну подивіться. Малий сьогодні чемпіон. Ну це такий десь кіло триста, мабуть. Дуже гарний судак.
Може бути.
Дуже гарний, красавчик. Натягуй лінійку, зараз виміряємо твого судака. Чемпіонського. Клади його хвостиком, прижимай. Так, і того, ось так хвостик робимо, п'ятдесят п'ять. Ну, як я і казав. Цьому судачку трошки не пощастило, поїде додому разом із чемпіоном. Але такого судака, я вважаю, забрати не гріх. Головне, ніколи не робіть перелов і відпускайте рибку. А відпускайте в аератор. Малий сьогодні обловив по судаку просто всіх. Ми з Жекою пробуємо і ратліни, і предатори усілякі, і ізіки. Ну, спеціалізовані нормальні судачі приманки. В Жеки тільки одна покльовочка була і мимо. А малий на мікрушку втащив, ще й якого втащив.
Ось вам і місцева баночка. Судак дуже полюбляє виходити на такі місця. І а, дуже часто він саме таких місць і притримується. Погода в нас сьогодні судача, легенький вітерець, пасмурне небо і рибка покльовує. Не сказати, що він прям дуже активний, але треба враховувати, що ми сюди а, зайшли вже після обіду, коли судак має бути пасивним. І поки що воно так і є. Але він тут є однозначно. Малому поставте лайкос. Ух ти, под лодкою. Була покльовка. Ось і я зробив клюваку під самим човном, вже майже у відвіз. Не сказати, що покльовка була сильна. Судачок підбив слаг. Давайте подивимось, який там слаг у нас сидить. У мене, щоправда, ну прям мега затовстий повідець для судака стоїть. Але ми сьогодні в основному впираємось в щуку і тому просто не хочеться змінювати. Тому що на судака, а, ну, кілька постановок вирішили зробити. А ось вам слаг. Lunker City, Finesse Fish, три з половиною дюйми, десять грамів, глибина під нами дев'ять метрів.
Это дурдура.
О, є! Ай-яй-яй-яй-яй! Ох, гарна щука була. Ох і гарна. Ох і піпець. Слухай, я слідів не бачу. А, гачок розігнувся. Хтось не... Чи ні? Ой-ой-ой. Щука? Щука, щука. Давай я візьму жака.
Одна
Да. Оце вони і клюють. Відійди. Ну що, тепер можна привітати і дядю Женю. п'ятдесят один. Є. Красава. Щуку додому. Ще одна щуча локація в нашій скарбничці. Друзі, пам'ятаєте, на початку відео я вам розповідав про затоплене кладовище. От зараз ми спеціально висадились на берег, і я іду, щоб це вам показати. По суті, ось тут кладовище тільки розпочинається. Далі воно йде під воду, і от саме тут ми ловимо щуку з човна. По суті, ловимо щуку на кістках. Аж трошки моторошно. А ось тут вже починаються кістки. Ось раз кістка, ось два, ось три фрагмент людської кістки. Тобто тут колись було поховання. І тут такого доволі багато. Десь тут я знаю, що знаходили черепи, але напевно, що їх вже десь позабирали, поскладали.
Залишились ось такі невеличкі фрагменти людських кісток, надгроб'я, плити невеликі. І, по суті, ось вам затоплене кладовище. Далі воно йде під воду, як я вже казав. Не знаю, на яку глибину. Але щуку ми ловимо приблизно там метрів тридцять від берега становимось і кидаємо приманку сюди в берег. Дуже багато зачепів тут, багато пнів, багато плит ось цих могильних під водою. Ось тут взагалі чітко видно фрагмент кістки, мабуть, тазобедреного суставу, я не знаю. Але чітко видно, що це воно. Давайте ще трошки пройдемося, подивимось і будемо повертатися, тому що аж, ну, якась така прям атмосфера не дуже, я б сказав. Не дуже, чесно кажучи, приємні знахідки, але вирішив вам все це показати. В цьому році Дністер дуже сильно обмілів через те, що треба виробляти більше електроенергії, дуже сильно скинули воду. І ось все це затоплене кладовище було під водою. Вон, якщо бачите, трошки далі знаходиться очерет. І ось це все в цьому році показалося з-під води. Ось це все, друзі, старовинні поховання, старовинні кладовища, приблизно датуємі тисяча шестисотими, тисяча семисотими роками, тисяча восьмисотими. А тут також на Дністрі є багато козацьких кладовищ, тому що люди знаходять прям козацькі хрести а, з датами, з надписами конкретними. І я не знаю, чи це козацьке кладовище, напевно, ні, тому що прям таких хрестів я не бачу. Але ось вам ще одна могильна плита. Вона вже трішки нерівної форми, але колись саме так людей тут і ховали. Дністер. Дністер. Дністровське водосховище, нагадаю, було затоплене а, в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. І під воду пішло, здається, шістдесят п'ять сіл. Тобто дуже велика територія. А, хотіли людей переховувати радянська влада, але всіх переховати не змогли. І тому багато кладовищ опинилися також під водою. Ось такі справи. Рухаюсь назад в човен. Треба ловити щуку. До речі, недалеко звідси, приблизно в тому напрямку, знаходиться ще одне кладовище, але там лютий трешак. А в мене знайомий там виходив на берег і просто в якійсь нереальній кількості бачив людські черепи, прям хрести стирчать з-під води. Ну, не з-під води, а вже на березі, тому що вода дуже сильно впала. Ну, а тут, я так розумію, люди трошки це позбирали, тому що вони тут купаються, вони тут живуть. Ну і, напевно, просто не хочуть цього всього бачити.
Да подожди, я здесь останови.
Зараз ми пропрацьовуємо поливи з невеликою глибиною в пошуках щуки. А за попередні дні було помічено, що щука стоїть на глибинах приблизно три, чотири, п'ять метрів, а, і обирає вона а, такі поливи, а, де звал з цього поливу іде приблизно на відстані закиду до берега. От як тут. А якщо дно максимально пологе, якщо йде поступове поглиблення, і ось цей звал з поливу а, іде десь а, на відстані двох-трьох закидів від берега, то в таких місцях щуки або немає взагалі, або вона там одинична. Ось зараз ми знайшли один з таких поливчиків і будемо його пропрацьовувати. Риба, щука. Нарешті щука. Ну нарешті, бляха-муха. Скільки ж ми тебе сьогодні чекали. Це вже точно має бути вона. О, бачиш? Гарно. Гарна мадама. Так. А ну піднімайся. Ну така, за кіло. Наскільки ж в ній, в ній сили? За краєчок. Чу-чу-чу. Тих, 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 тих. Сюди. Опа. Є таке діло. Перша пішла. Погодка в нас сьогодні геть нельотна. Рибі це не подобається. За край клюву. І така, знаєш, і на виважуванні вона не роздувала такого дрозда, як вчорашній. Щось її сьогодні погода трошки прибила. п'ятдесят п'ять. Давай. О. Щука. Хорош. Красава. Давай сюди підводь. Ні, я підійду. Молодець. Стопе, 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 стопе. Оба, є. Катушка. Відпустив?
Угу.
Відпустив. На шейкер. Ще й під бороду. А звідки взяв? Прям під лодкою. На цьому бархані. Прикольно. Не дарма стали.
Прямо понял, підводив до кінця.
Угу. Маленька, але залікова, точно. Зараз поміряємо.
Угу.
Даже сорок сім. Плюс одна. Щось потрошки знаходимо. О. О. Дивись, чартербейт спрацював. Офігеть. І перед цим в тебе покльовка була десь пару метрів назад, да?
Так, Євген, це мені вже починає подобатись. Чартер, ти дивись. Да, ось вона. Гарна щучка, залікова. Все, відпала. Не встиг взяти. Ну нічого, друзі, дивіться. На ось таку балумбу. Мохнатка. Коротше, друзі, Жака тільки що заробив четверту покльовку. Тягнув дуже гарну щуку, я не знаю, може там трьошка була, може навіть, може навіть більше. І це з однієї точки. І це там, де на силікон взагалі клювати не хотіло. Жека, тут такі скали, що, блін. Риба. Ого. Ого. Гарний. Бляха-муха, зрізав. Зрізав об камінь. Оце гарний судак був. А, судачок а, клюнув десь метрів з шести-семи, клюнув на Slim Swims, такий самий трьохдюймовий, тільки в кислоті. А він, на жаль, в мене був останній з тих, що при мені. Треба буде на завтра взяти ще. Ставлю таку саму приманку в маслі. Рибка. Рибка працює завжди. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Покльовка. Знову покльовка судака. На цей раз вже недалеко, майже під човном. Гарний такий ударчик. Ну, не знаю, чи заліковий, чи ні, але ну, стукнув доволі непогано. Зараз проходимо те місце, де в мене зрізав судак гарний. І подивіться просто, що тут на дні відбувається. Ось так поближче вам покажу. Ну, тупо все в камінні. І от коли я з чергового підйому а, підіймав рибу, от за, од... а, за одне з таких камінь він і зрізав мені шнур. Шнур одиничка, на секундочку, без проблем.
Бачиш, який удар був, да?
Риба. О, щука. Такі є. На предатор. На предатор. Ага. Ну, щука невелика, але залікова сто відсотків. сто відсотків залікова. А ну. Слухай, може не така вже й мелка? А ну. Ну да, гарно. Кілошечка плюс-мінус. Ні, трошки навіть менше. Просто дуже пузата. А ну стояти. І в хлопців покльовки.
Так, є таке діло. На предатор. За край клюву. Класика. Так, щучка є, щучку відпускаємо. Ай, побігла. Щучка клюнула в нас на плавному звалі десь з глибини метрів шість. Ми стоїмо на десятці, кидаємо в берег, і ось десь на цьому перепаді вона і стоїть. Ух ти. Охренеть, така сама.
Під лодкою. Ну йди туди. Блін, вода така тепла.
Хорош.
Бачиш, який це? Я ж я тобі сказав.
Да.
Тут ті приманки на старші, ні? Ну і четвертий це, що я тобі казав, що ще може бути.
сімдесят два. Ну що, такі щуки тут клюють. Льоша сьогодні роздає. Отакі щуки нам в турі дуже сильно пригодяться. Давай. Ух ти що, дельфін.
Ого, але це, скоріше всього, похоже на укриття або ще щось.
Ага, или судачок мелкий.
Да.
Ух ти що! Оце втащило. Оце втащило, прям під човном. Втащ... Да, це вона, це щука. Блін, і на глибині десь метрів вісім. Та ну стоять, бля. Поставив я грабстер два і сім дюйми і на перших же проводках вона відреагувала. Такий, в принципі, класичний фетик. Так, сорок сім сантиметрів. Залікова. Невеличка, але залікова. А ось вам, друзі, і щука. сто відсотків. Стоїть десь метр від дна. Чітко відкидує тінь. Зараз будемо ставати. Хто тут у нас? Може, судачок? Чи щука? Ну, взагалі не прощається. Щука. Щука, да, залікова. Ну, невелика, але залікова, точно. Змістилося чергове нове місце.
Кончик спінінга акуратно. Що, не обратно.
Оба! Є таке діло. Грабстер знову. Ну, фетики вони працюють завжди. Дивись, хтось її вже ловив, бачиш?
Дай пока. Не викидай, зараз питаємося, може більше.
Так, п'ятдесят сантиметрів. І поки я свою міряв, Льоша взяв ще одну. Ця поменше. Ну зараз теж заміряємо. Так, дві щучки, обидві відпускаємо.
Знайшли ми ще одну доволі цікаву локацію, а це весь ось цей берег до мису. А тут дуже багато пнів по дну, багато білої риби, і на невеличких бугорках, на барханчиках стоїть щука. І весь цей берег працює. Вона тут є. На якійсь постановці її трошки менше, на якійсь трошки більше, але клює на кожній новій точці. А єдиний мінус, що в цю річку всі кинуться в турі, і ловити тут буде, ну, дуже важко. Але пропрацьовуємо далі. І була, блін. Опять втащила. З другої спроби. Одна покльовка мимо. Роблю сходинку і догнала. Це залікова точно. Що гарна щучка. Бачите, весь цей берег працюючий. Щука стоїть на барханчиках, біля пеньочків і прям роздає. Ого, ніфіга собі. Ось вона. Залік. Зараз ми її обережно візьмемо. Так, іди сюди. Да, щука на Дністрі по супротиву, ну просто, просто вогонь. Роздає не по-дитячому. Дивіться, щось у неї з зябрами, з однієї, з другої сторони. Мабуть, її вже хтось ловив. За краєчок. Блін, ну на кожному закиді покльовки. Прямо на кожному. Да. п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять сантиметрів. З першого погляду так і не скажеш. Це просто якісь щучі роздачі, я не знаю.